О, мівінку хтось хавав. Коротше, таке сміття, як, як мінімум, якщо ви не можете його забрати з собою, варто в одному місці зібрати і закопати.
Але краще забрати.
Краще забрати, так. Да.
І лучше не закопувати, лучше положити на купку, туристи свідомі пройдуть і заберуть.
А, хуйова ідея, тому що вітер це все рознесе.
Але це якщо ви йдете просто в гори в туризм, а не на вихід.
Краще закопати, реально краще закопати. Я не супер прихильник.
Воно буде мільйон років там розкладатися і портити природу.
Пофіг. Цей пластик вийшов із тої природи, ми його достали звідти, так що пофіг.
Ні, ні, це так не працює.
А мусор, який ви заберете, спалять, і це все потрапить в повітря і знову осяде на землі. То все, то все, блядь, влажні мрії.
Мусор перероблять, пластик перероблять для того, щоб зробити новий.
Ага, перероблю. Послу, подивися відос треш або сміття, по-моєму, називається. Я не пам'ятаю, як точно. Там розказано про цю переробку. То все вологі мрії захисників природи. Весь мусор залишається на землі. І з планеті поскільки-поскільки, що там ти закопаєш ту, той кусочок пластика. Але найбільше неприємно це срач. Ти.
В будь-якому, в будь-якому випадку, якщо маєш можливість, то забирай.
Да, загалом, да, це, це набагато гарніше, типу, забрати з собою. Але вдруг, якщо не виходить, важко, не знаю, запарно, або ти так вихований, що тобі мусор можна кинути на обочину, то хоча б закопай його, щоб не розносилося, і потім, коли будуть іти такі самі люди після тебе, щоб там все було чітко, тому що це жахливо. Це жахливий срач. Та й для звірів це не прикольно. Типа теоретично можна сказати, що ведмеді будуть асоціювати людські речі з їжею. Є така, до речі, штука в Америці, багато ведмедів. І там люди, буває, кормлять. Це неприпустимо, тому що один раз, якщо покормиш дикого ведмедя, він перестає боятись людини. І, і надалі людина асоціюється з їжею. Ну, а прикинь, ти йдеш по лісі, а в тебе їжі нема, і до тебе підійшов ведмедь, типа, дай похавать. А з хавки тільки ти. <laughs> Ну, я думаю, продовження очевидно, да. Вот така двіжуха. Зазвичай тих медведів, яких покормили з рук, вбивають потім. Тому що вони стають людоїдами. Владос мені тільки що розказав, коротше, що ведмеді, виявляється, падальщики. Типу, вбивають спочатку, потім чекають, поки м'яско притухне, і потім хавають його. Бля, мені стало ще більш стрьомно. Ми <clears throat> дамо тягла ведмедю палками.